Привіт! Вітаю тебе на відеоуроці по підготовці до екзамену з фармакології та автоматично підготовці до кроку. Це відео буде зроблене у форматі пам'яталочки, тому тут не будуть розбиратися тести, чому і яка відповідь являється на них правильною. В даному відеоуроці сконцентрована увага навколо ключових слів і відповідей, які найчастіше попадаються при здачі екзамену та кроку. Пройдемось по головному, що необхідно знати з цієї дисципліни, тобто коротко розглянемо суть і ключові слова. Розпочнемо з протиотрут антидотів. Тут пояснень не буде, це відео просто на запам'ятовування. При отруєнні атропіном ми використовуємо прозерин. При отруєнні гепарином ми використовуємо протаміну сульфат. При отруєнні так званими фосфоорганічними сполуками, ми використовуємо атропін. При отруєнні магнію сульфатом ми використовуємо кальцію хлорид. При отруєнні морфіном, наркотичними анальгетиками ми використовуємо налоксон. Далі переходимо до відділу серцево-судинної системи, що нам необхідно знати по цій тематиці, коротко кажучи. Блокує кальцій і діє на судини нифедипін або амлодипін. Блокує тільки кальцій верапаміл. Блокує калієві канали аміодарон. Селективно бета-1 блокує все, що закінчується на лол. Неселективно блокує бета-1 адренорецептор. Анаприлін. Блокує АПФ, ангіотензин-перетворюючий фермент, лізиноприл або каптоприл. При стенокардії необхідно використовувати нітрати, нітрогліцерин, ізосорбіду мононітрат. Переходимо до відділу шлунково-кишкового тракту. По цій тематиці необхідно обов'язково знати, що блокує H2 гістамінові рецептори рамотидин та фамотидин. Блокує H-хлор і протонну помпу натрій калій АТФ-фаза, омепразол. Якщо людина похилого віку і у неї запор, нам необхідно використати бісакодил. Якщо необхідно стимулювати жовч і кажуть, що у препарата, який використовується, є проносна дія, то такі властивості має магнезія. Далі переходимо до нирок і ключових слів, які будуть зв'язані з цією тематикою. Якщо мова йдеться про петлевий діуретик, що вимиває калій при швидкій допомозі набряк мозку, легень, асцит, то це мова йдеться про фуросемід. Якщо говориться про те, що препарат зберігає калій, призначається при хронічній серцевій недостатності, якщо наявні набряки на ногах, можна використовувати при гіперальдостеронізмі, то це мова йдеться про спіронолактон. Якщо говориться про гіпохлоремічний алкалоз, вимивання калію, але у відповідях немає фуросеміда, то нам необхідно відмітити гідрохлортіазид. Якщо говориться про ниркову коліку, М-холіноблокатор, то ми відмічаємо атропін. Переходимо до теми гормони. Якщо нам необхідно простимулювати родову діяльність, то використовуємо окситоцин. Замісна терапія при недостачі тиреоїдних гормонів використовуємо L-тироксин. Надниркова недостатність приписуємо преднізолон. Якщо операція на щитоподібній залозі, а у пацієнта відмічається так зване посмикування м'язів, відмічаємо препарат паратиреоїдин. І так, переходимо до теми антибіотики. Якщо говориться, що блокує бета-лактамазу, то це бензилпеніциліну натрієва сіль. Якщо говориться, що не можна дітям, то це тетрацикліни, може бути написано доксициклін, тож відмічаємо його.
При сифілісі використовуємо бензилпеніцилін. Якщо говориться про антибіотик широкого спектру дії, то це тетрациклін. Якщо говориться про профілактику інфекцій, відмічаємо інтерферон. Блокує ДНК вірусу, то це ацикловір. Також додатково попадається інколи тест, який необхідно запам'ятати, звучить так. Завод робить препарат, який блокує ДНК вірусу, тож відповідь буде там герпес. Запам'ятайте, що накопичується в кістках лінкоміцин. Антибіотик ряду фторхінолонів ципрофлоксацин. Якщо написано про фотодерматит, порушення печінки, то це говориться про доксициклін. І переходимо до останньої тематики цього відео – алергії. Також дуже важлива тема, яку необхідно запам'ятати. Якщо йдеться про алергію, то ми орієнтуємось на всі препарати, що блокують H1 гістамінові рецептори. В тестах попадаються такі, як димедрол, супрастин, лоратадин. Якщо необхідно, щоб був мінімальний ефект на ЦНС, ми відмічаємо лоратадин. Якщо знімає алергію та робить снодійний ефект, то це йдеться про димедрол, відмічаємо його. Якщо розповідається про анафілактичний шок, то його знімає преднізолон або адреналін, дивлячись, яка буде відповідь. Також слід додати спосіб введення препаратів. Всі питання, які формулюються в тестах, крутяться навколо трьох відповідей. Це або внутрішньовенне введення, або магнезія при гіпертонічному кризі колиться в сідниці, або нітрогліцерин, який при стенокардії кладеться під язик. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Скоро виходитимуть пам'яталочки такого ж типу, тож, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте лайк і при бажанні пишіть, що саме ви б хотіли, щоб ми розібрали для вас.